Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 9 відняти 6 дорівнює 5. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок. Щоби наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана головоломка. Для цього нам достатньо. Перемістити ось цей сельничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 6 буде 3, 3 дорівнює 3. Отже, рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.